Привіт. Кінець закону – Христос, якщо Його Слово написано на наших серцях. І деякі люди, на жаль, розділяють новий і старий заповіт, що і роблять люди те, що хочуть. Але не можна так. Ми маємо робити, ну, виконувати волю Божу і, ну, не розділяти новий і старий заповіт. Ну, це єдине, ну, бо це Біблія. І Євангеліє розповідає про гріх, правду і суд. І якщо людина має Святого Духа, вона має бути святою і жити святим життям. Люди, які собі все дозволяють, вважають, що Бог їм все пробачить, без покаяння, помиляються і являються спотвореними язичниками. І якщо в житті є блуд, ідолопоклонство і так далі, це брудне грішне життя. І сварки, бійки і таке подібне засмучують Духа Святого. Тому, будь ласка, не засуджуйте нікого, старайтесь дотримуватись заповідей Божих. От, да, ми маємо не засуджувати нікого, бо якщо засуджуватимемо, то, ну, Бог нас засудить. І ми маємо дотримуватись заповідей Божих, не засмучувати Духа Святого. І якщо слухати атеїстів, пацифістів, анархістів, ну і схожих, пошкодиться мозок, тому, ну, не треба їх слухати, не можна. Блаженні люди, які дотримуються Божих заповідей, потраплять в Царство Боже. Люди мають депресію, фобії і інші проблеми, бо ігнорують Боже Слово або спотворюють його. Навуходоносор спочатку був гордим, потім зрозумів, що Бог йому все дає, от, ну, смирився, став добрим. Деякі вважають Бога за побратима, і це теж неправильно, такого не має бути. Ісус, Він наш, ну, найбільший, ну, авторитет, Він на першому місці, <laughs> номер один, так що не можна, ну, це побратима вважати. І місія в нашому житті, в нашій церкві – це навчати всі народи Божому вченню і хрестити їх Духом Святим. Тому приєднуйтесь в нашу церкву, якщо хочете пізнати, ну, Бога, вивчати Його Слово і, ну, хреститись Духом Святим. Амінь. Алілуя. До нових зустрічей.